Two, three, four I see you tap your feet You're on the city beat You're really looking slick I think your shoes are sick hey. Hey. You got a better style у нас по плану женити русика. Ми зараз підемо я марі дочку з Дякую. На Це? І з самого початку нас зустрічає, ну, як ви думаєте, хто? Хряк! Ну, а боїться. Це означає, що не всіх українців люблять свині. Зато всі українці люблять свиней. не жаліємо, що потратили 50 ларі. Тут десь приблизно 50 гривень на українські гроші. 500 гривень на українські Тихо. гроші. Тихо. Приїхали ми на річку. Отак вона виглядає. Але вона не проста річка, а з приколом. Те саме, що берегово, але термальна водичка. Гаряча просто парує капіта. იერ იერ რა ამაჯობა მოგესალმებით იფასოტელე ラტიო ოფისელემო ჩერტი დავიレポートა დაავაზო დო სტაიო ჟურნალისტები ახლა ვიყობები ქულოში ანგოში და გავდივარ ყველაზე ძერ სალაროში ჩეუნი ფაი და потом перевод в КД порево тангеის сделай давай давай شوف ორი استა оказывается مين ის ნოლი دوسი Що, якщо ви його побачите, що ви його побачите, Знач, а ви, значит, все а ви його обов'язково побачите, значит, бо ми будемо його добре. показувати. Значить, нам нас все добре, і ми повернулися з, додому. Грузія це країна контрастів. І хто вам що не говорив, тут всі дуже гостинні, всі крім деяких людей. Але більшість дуже, дуже, дуже гостинні. Безкоштовно підвозять, здоровуються, англійською, російською говорять. Великі знижки на проживання дають. Знижки <рес> знижка там, де ми живемо, коштує 25 ларі. А взагалі-то ми платимо 10 ларі. Це щоб ви розуміли, ми в Ужгороді платили за хостел десь 8 ліжок, 120 гривень з людини. А тут платимо 110 гривень з людини. Це, Такі, за бомбє... 120, за бомбєз... В таких умовах, що просто бомба. Ага. Так, Поки я вам заговорював зуби, speak with your Йотіс, <гум> тут відкриваються шалені і класні краєвиди. Просто бомба. Тут всі дуже. Ну, тут, тут нема такого. Куча туристів з різних міст, з різних країн, да. великий інтернешнл. І всі один одного дуже класно розуміють. По-англійськи, по-російськи шпарять тут з пострадянського простору. Ти починаєш говорити, напевно, тільки тут. Поляками по-англійськи, можна навіть з українцями починати говорити по-англійськи, а потім розуміти, що вони з України і, і далі з ними А Найцікавіше, це коли львов'яні попадають на людей з Москви. Вони бояться. Реально бояться. <світ> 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 Єдиний пацан, якого ми зустріли по дорозі, нас не забоявся. І причому подорожує сам з Москви і без речей взагалі. А а ми... Горка позаду. Якщо буде гарна погода, ми плануємо завтра туди піднятися. Руслик, покажи. О, туди наверх. Якщо буде гарна погода, будемо там завтра. Або ні, завтра ні, післязавтра. Завтра? Ні, А хочете вам зараз помахають наші друзі з Польщі. Так. Хто там вміє мій свисті. Вони дивляться в вашу сторону. Ось. Друзі-друзі, не знаю, як друзі, навіть не знають її звати, звісно. Але вони веселі. Дивіться, тут така є безпека. Такому, так? Да? Серйозно? Я ніколи на Букувалі не був. Я був на Букувалі, але не я не піднімався. Ніколи на підйомнику. Знаєш, в нього є плав. Зато я навчився досконало підніматись на Бугелі. Бугелі? На цьому наше відео закінчується. Може побачимось ще. До нових зустрічей. Не переключайте. Верху видніється льодовик, на який ми пройшли вже майже 8, більше ніж 8 км. Потратили на це від половини часу. Оця річка стала вода з льодовика. Ось так все виглядає приблизно. Дуже круто. Кругом камінюки не дуже легко йти. Холодно, Повдівалися. Зараз спробуємо піднятися ще вище. Ми дійшли до підніжжя льодовика. А тут він тане. Звідси тече починає свій шлях річка. Річка, яка тече в майстрі і потім далі, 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 далі. Оце круто. Холодно, вітер дує. Запішоли на голову втягнули. Серівно холодно. Ми приїхали в село Ужгулі, яке знаходиться на висоті 2070 метрів над рівнем моря. Це вже вище, ніж рівень найвищої точки в Україні горого верла. Великий контраст цікаво. Зелені гори, далечині видно. Гори покриті снігом. Наскільки в альфах роблять мілку, то подивіться, що найгірше її можна робити в Грузії. Але ну диво, вони її тут не роблять. Такі самі не лани поля, квіти, гори, травичка. А там літнік. Ми туди йдемо. Це другий зі наше життя. Ось таке кіно маляк. Ну тепер ми пробуємо, як другий гайд прыгає. каже, що не допригне, зараз подивимося. Лови його, якщо не слабий. Та давай, лови його, якщо не цей. За руки зразу. Не, не Та більшу Та швидкість давай. набери. Я Та не так? я реально за тобою беру. Ми тебе за гриву, вийде, не намочиш кросівки, нічого страшного. Давай. Секунд. Yeah, І yeah. yeah. настали тяжкі часи ми виживали, як могли. <laughs> Ой, думаю, Шхара. Буру, а ви что дела? Відмика. Шара. Наж було не мета, а мами. Ну що, ми майже дійшли, досили ще зовсім трошки. Вомки дуже сильно жалять. Кусаються. Ми повертаємось назад. Трошечки не дійшли до самого льодовика, бо Русика вкусила змія. Русик, живий? Живи. Каже, вроді би що все нормально, дуже надіємося, що не впаде посеред дороги. А, і пару слів гуляєву тобі... хочу сказати напослідок. Висказимо йому нову батарею, то щось не тримає. От брехло, тільки що мені казав інше. <реш> Ладно, будемо сподіватися, що він доживе до Львова. Перший um, раз в житті таке буває.